Хочеться плакати. Ми дуже багато років чекали ту квартиру. І зараз статися бомжом, самі розумієте. 40 років працював на підприємстві, сам, щоб заробити ту квартиру, сам. І тако піти між чужі люди, саме. Вони чужі це люди, але ж тут своя сім'я, свої люди, це саме. Казав, добрий день, сказати, усміхнеться. Я чекаю подивитися ту стіну, саме, яка від першого під'їзду, чи нема там тріщин. Я думаю, будинок вистоїть. Там дуже хороша подушка, саме піщана. Тут сваї немає.
Екскаватор поступово, тобто по одній квартирі зверху донизу, у нас така технологія, він опускає цей будинок, щоб було все безпечно. Оператор дуже досвідчений в нас, і він стикався з такими будинками. Дощова погода нам сприяє, тому що дощ прибиває пилюку, це нам тільки на користь.
По технічному нашому звіту має другий під'їзд має залишитися. Ось. І це, власне, дуже багато чого і залежить, власне, від самого оператора, який буде розбирати перший під'їзд. Ну, він має це так зробити якось максимально безпечно для того, щоб і другий під'їзд в тому числі не постраждав. На даний час на відсотків 95 прибрано всередині будівлі від сміття і вивезені на сміттєзвалище. А тепер залишається вже основний відрізок роботи.